Всім привіт, друзі! Мене звуть Максим. І сьогодні ми пограємо в Майнкрафт. І не питайте, чому мене не було ціле літо. Ми починаємо. Сьогодні вам покажу зриви. Да, фух, не. Дивіться. Я вам ще дещо зараз розкажу. Я пробував старі версії. І знаєте що? В старих версіях можна захищатись мечем. В один точка три там можна захищатись мечем, наче отак. Е-е-е, отак тримаєш. Отак десь. Е-е-е. І коли ти б'єш в творчому навіть е, злого моба там, е, то він пробує тебе вдарить, вдарить в творчому режимі. Це старі версії. А зараз ми майже на новому. І ще один прикол. Там е, люди в Bedrock версії купляють за гроші скини, а тут а в Java версії, ну, як ви бачите, можна скачати собі безплатний скін. Ну, до речі, можна і скачати скін безплатний навіть в Bedrock версії, тільки це треба в Google Play заходити. А тут в Launcher я граю. Да. Кія, кія, кія. І так, а тепер дивіться. Ай, бий, вигадай. Так. У мене всі риби трохи дивні. І так, дивіться, а тут ягодки якісь, не знаю. Я граю на своєму, ну, не на своєму сервері. Лисичка, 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 лисичка. Тихо. Ми дуже тихі, щоб її приручити. Да. Куда, куда, куда?
Ой, як сидить. Ой, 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 куда, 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 куда? Від мене тікає лисичка. Ну, окей. Вот. Плавай з рибками. О, вона зараз буде ловити риби, дивіться. Зараз булькнеться до риб. Хочете риб? Ви бачите, що там? Да. Підпишіться до, на мене, будь ласка. Бо я можу видалити канал, якщо ви не будете мені до мене, ну, мені підписуватись. Я просто візьму і видалю свій канал. Ви розумієте, можу видалити, просто взяти і видалити канал. І все, ви без е, ютубера. Ну, можна видалити канал. <clears throat> І звідки в мене такий крутий скін? У мого брата теж є скін. Е, да. Я вже нормальний, не дурачок в інших відео. Я не такий вже. А, да. Зараз покажу, наскільки сильний динаміт. Хочете прикол? Можна усилити в два рази динаміт. Беремо тільки пісок. Ну да, це можна і в воді так зробити. Ви не уявляєте, як це можна. За це ви маєте підписатись сто відсотків. Так, дивіться, лисичка там. Пливе лисичка поки що за рибкою, а я зараз показую звичайний динаміт. Зараз. Хоп. Отак. І бамц.
Ну, я не знав, що буде те ж саме. А тепер показую прав, що цей, що цей прикол можна підривати у воді. Да, це не обман. Дивіться, я нічого не скачував. Я беру і швидко бамс. Хоп. І... Вот! Я не обманював, зробив дирку. Ну, ви не бачите? Да, на жаль. Але ми все одно у воді це зробили. І це вийшло. Так що за це ви маєте підписатись. І, кстати, ви бачите, що тут? Класний скін. А зараз показую. Досягнення. Гаст. Хто нарізає цибулю? Скажіть мені, хто так прикалується? Отримайте плакучий обсидіан. Хто нарізає цибулю? Ненормально писати. Хто нарізає цибулю? Ви издеваетесь? Короткий шлях. Використайте незер, щоб м, промандрувати сім кілометрів у верхньому світлі. Світі. Класно. Тепер тут читаємо. Поторгуйтесь із селянином на межі висоти. Будьте біля майстрування, коли майструє майструвач. Що? Я нічого не зрозумів? Да ну нафіг. Назад до гри. Класний скін. Зараз побачимо, що робить ця фігня, оця майструвач. Наскільки ця штука тупа. Я не знаю, що вона робить. І що вона буде робити? Оця штука. Бачите? У мене в руках. Щось непонятно що. Це, мабуть, верстак тільки побільший. Може таке бути. Може, <gasps> може майструє булаву? Так, майструвач.
Конечно ж. О боже мій. Це те ж саме, як верстак. Зараз попробуємо. Ем, дивіться. Я був. Я вас не обманюю. Це те ж саме, як верстак. Зараз я не знаю, чи це правда буде верстаком. Я зараз. Ні. Так, я вернувся. Фух, ем... Беремо звичайний верстачок. І де він? Класно, ніколи не знайдемо верстак. Тут там верстак. Максим. О, от він. Да, вот він. Показую верстак проти майструвача. Дивіться. Я знаю, як робиться булава. Хоч навіть не дивився, як воно крафтиться. Нам треба дві отакі палки і одну таку штуку. Зараз попробуємо це зробити отут. Стоп, що? Тобто ви мені хочете сказати, що я не пройду ков? Чо? Стоп, у мене є питання. Тобто, не отак крафтиться? Стоп, а якщо так, то теж не крафтиться хоч. Оця рисочка має отак торчать, а не отак. Це у нас получилось е- отака штука і так на, на комп'ютер. Краще б зробили.